Жінки виймають філери з губ та імпланти з грудей. Це все всього лише тренд.
Не бриємо ноги, не бриємо подмишки. Її відправили, це називається дурдом.
Він просив фотографії інтимного характеру від неї, надсилав свої, але крім того, він надсилав фотографії інших студенток. Ну, всі це вже зробили.
І не піддають розголосу.
Та він просто тактильний.
Да.
Спалити його треба, я думаю.
Тобто вона знала, що всі дівчата також від цього страждають, але вони такі: ні, ми боїмось, це наша робота, ми отримуємо за це непогані кошти.
Рубрика «Тюремні новості». <laughs>
Ні, ну ми ж зараз не будемо розповідати там про бродяг, петухов.
Ті, хто там якось знущався над людьми, з ними там не розмовляють.
Да, да.
Поважаємо.
Ми поважаємо.
Патріархат, і от це як матріархат вже такий, все без чоловіків, чоловіки це десь ось тут.
Друзі, ми всіх вас вітаємо на FEM-FM. Ці новини будуть про те, що відбулося актуального за місяць. Це будуть хороші, добрі, злі новини, іноді цікаві з жіночої точки зору. Це мої співведучі.
Мене звати Неля Андрієва, і я працюю і викладаю в сфері краси.
Я Аня Рибак, мистецтвознавиця та арт-блогерка.
Так, я не представилася, до речі. <laughs> А, да, я Юлія Юркул, я займаюся ресторанами і грумінг-салоном у мене.
Так, перша новина у нас. Натуральність як новий тренд. Несподіваний тренд визріває в Україні. Жінки виймають філери з губ та імпланти з грудей, відмовляються від змін зовнішності у косметолога, заміняють ботокс на самомасажі, знімають нарощене волосся, щоб повернутися до природної краси. Якщо чесно, моя особиста думка, що це все всього лише тренд, який так само мине, як колись всі навпаки починали яскраво фарбуватись, носити шуби, носити ось такі каблуки і навпаки повністю себе змінювали. Зараз всі за такі натуральні наративи, ми всі приймаємо себе такими, які ми є. В мене не багато змін в обличчі, але я думаю, губи ви <laughs> бачите. Я люблю різні процедури і приймаю все, що дівчата з собою роблять. Головне, щоб вони були від цього щасливі.
Ну, а ти кажеш, що це новина. Чому це прям новина-новина?
Бо масово це почалось.
А, угу.
Тобто, якщо, ну, там, умовно, декілька років тому у косметолога кожен день був запис на збільшення губ, зараз це на розчинення губ. Зараз, ну, я ніколи навіть такого не бачила, щоб імпланти виймали.
Да.
<laughs> Тобто зробити імпланти, ну, там, сісічки, да, від п'яти до семи тисяч там, доларів або євро.
Так.
Вийняти їх і зберегти свою шкіру набагато дорожче. І дівчата на те
Да.
Дорожче?
Да, да.
йдуть, да, на
Там
Вау!
тисячу, да, на тисячу або
підтяжки, ці всякі штуки.
Ого!
півтори тисячі євро це дорожче.
Да.
Слухайте, ну знаєте, будь-які тренди на зовнішність, на моду, на те, як ми хочемо виглядати, вони ж сильно пов'язані з нашим світоглядом. І як ви вважаєте, у нас реально є зараз ось таке не знаю, заземлення, чи про що це взагалі? От тренд на натуральність.
Я думаю, що це відкат. Коли, знаєте, є too much, п-, е, робимо багато, нарощуємо отакі волосся, отакі, е, там вії.
Угу.
А ще я думаю, що це відкат і від цього, а ще є відкат від того, коли був якийсь пік, е, не бриємо ноги, не бриємо п-, п-, подмишки, тобто і така натуральність.
Да, да, да. Типу боді-позитив.
Тобто, да, б-, був різкий, е, з одного боку бодіпозитив, нішева, але і, ну, прям, е, супер, е, накладені вії, отакі нігті, вони теж були, ну, те, нішеві.
Ну, але ж це була таке дуже нішева історія.
Я не можу сказати, що прям усі.
Я думаю, що у нас було таке сильне перенасичення, ще й інформаційне, і ми всі хотіли здаватися кимось, а не бути.
Да.
Е, оцей образ просто з-, зліплювали.
Підлаштовуватись під те, що нам дають тренди, і тим, типу, і кофточку таку, як в неї, і губи такі зробити, і отак пофарбуватись, ось це AirTouch.
Так, так. Так.
Може, мені, мені він і не підійде, але мені він потрібен, бо він є в Марусі.
Так, так. Тому якщо цей тренд про те, щоб чути себе, ем, якось бути впевненою в собі і полюбити себе, то це топ.
Да.
Да, да.
Да.
Сподіваюся, що це дійсно буде така довготривала історія, саме глибинно.
Наступна новина. Е, вона наче трохи витікає і не витікає звідси, я її прочитаю. А, вона звучить коротко, це аборти в Польщі. Е, і я трошки прочитаю і далі поговоримо. Аборти в Польщі і в цілому тема абортів, і чому всі зараз звернули увагу на це питання, тому що в Польщі взагалі а, найжорсткіші закони е, відносно усієї Європи. І стався дуже, е, такий тривожний випадок з дівчинкою, жінкою, яка була вагітна, дізналася, що в неї в дитини а, невиліковна хвороба. Вона дізналася, ще будучи вагітною, і вона вирішила для себе, що а, реакція на цю ситуацію, вона хоче піти зробити аборт, а закони в Польщі, е, останні там п'ять-шість років, вони навіть, е, ем, стають ще жорсткіші, тобто ти можеш зробити, е, аборт у випадку, якщо тебе зґвалтували, і ти, е, завагітніла через це, або, е, дитина загрожує твоєму життю. Але питання загрози життю, воно дуже умовне, тому що, е, на сьогодні, е, медицина, вона так розвинулася, що майже, майже нічого тобі не може загрожувати, от прям, ну, реально. Тобто це дуже складно, е, доказати, і я читала статистику про те, що жінки, ну це дуже, у мене аж мурахи шкірою, що жінки йдуть і кажуть, що це їх зґвалтували. Що вона, вона, е, закони Європи кажуть про те, що а, ти маєш право не розголошувати, хто, де, при яких обставинах, і вони користуються оці, оцією історією, і якщо хочуть зробити аборт, вони йдуть.
Угу, угу.
Е...
Тобто не потрібно якесь підтвердження.
А як ти, якщо це було два місяці тому, це немає цьому підтвердження, зґвалтування може бути, воно дуже актуальне, воно дуже короткострокове.
Ну так. Просто цікаво, що у них є оця похибка тоді.
І е, з одного боку це відкриває для жінок все ж таки хоч якийсь коридор можливостей е, вирішувати самостійно.
Хоч якийсь, так.
З іншого боку, я думаю, що психологічно це все одно дуже складно, коли ти маєш, ем, ну просто,
Це обмеження свободи.
Да. Просто
Да, то в тебе
звичайно.
питання,
просто немає вибору.
Тобто навіть якщо у тебе є ця можливість, ти в брехні оцій, і ти маєш собі нав'язати, щоб, е, знаєте, підтвердити так.
питання в цій ситуації підтвердити, це ж буде, буде записано, а прикрість і проблема ще цієї історії, що її відправили, це називається дурдом, в психіатричну клініку, тобто її визнали е, ненормальною, неадекватною через те, що вона планує так зробити, тому що їх аргумент це вже на останніх е, там, місяцях, тобто коли вже сформований плод.
Ну, з хороших новин е, в польській всій цій ситуації, е, в Варшаві відкрився перший заклад, який правозахисники називають першою в історії Польщі клінікою для абортів. Ем,
Так, але ж там теж, там вже протести, я бачила, там вже протести, вони всі, типу, цим не задоволені, але добре, що так є.
так.
Я думаю, що я не зна-, не знала про це, але я думаю, що це хтось з нашого, з молоді, ну, тобто умовної молоді.
Я або молоді, або просто прогресивні жінки, так, але цікаво, як потім це буде регулюватися все одно.
Да.
Законом.
Так.
Якщо закон обмежує, то ви йдете проти закону, і ви, ну, кримінально просто відповідальні за такий от вчинок, як відкриття подібної клініки.
Тому що так, є закон країни. Да. І більш того, лікаря можуть посадити у в'язницю на строк до, до трьох років, тобто це таке покарання, якщо ти необ'єктивно оцінив
Звісно.
Угу.
ситуацію. Для мене взагалі обмеження е, цього питання, воно дуже складне, тому що наче дитина, вона ж е, спільна, типу і мами, і папи в ідеальному світі, якщо це все добре. І жінка точно має право вирішувати, що робити зі своїм тілом. Але з іншого боку, це спільна дитина. І якщо, наприклад, от як ви думаєте, якщо тато не хоче зробити, ну, щоб робила аборт, а мама хоче.
Знаєш, завжди я казала, що, е, типу, це моє тіло, я роблю, що хочу, і якщо я захочу, це моя дитина. Але, ну, з часом в мене змінилася якби думка, і дійсно ти розумієш, що в будь-якому випадку, який би тато там не був, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят мама, п'ятдесят тато, і навіть те, що ти дев'ять місяців його винашуєш, потім ти його народжуєш, а він там п'ятнадцять хвилин попотів, і на цьому якби все закінчилось, е, все одно ви е, вдвох відповідальні за цю дитину. І тут момент, що, можливо, вони і обмежили законом, що жінки, ну як, м- як це так сказати, що вони в будь-яких ситуаціях вже робили аборт.
Відповідальність.
Ой, ми з тобою посварилися, я йду робити. Ну, типу, настільки це стало легко, і настільки оця цінність душі дитини.
Я не впевнена, що у них була прям така тенденція, якщо чесно.
Ні, можливо, можливо, я маю на увазі, що, можливо, це і призвело до того, що...
Але це треба прям подивитися.
Е...
Просто юридично до якогось моменту, поки дитина не народилася, Її юридично не існує.
Я... Не існує.
Ну да.
І прикол у тому, що це прирівнюється до, не знаю, до нирки. Ну, тобто це може так неправильно говорити, але це ж, ну, типу, моя нирка.
Так. Слухайте, ну це,
Моя нирка. Моя нирка.
знаєте, можна, звичайно, говорити про душу, про ще щось, але я в цьому питанні просто однозначно на боці жінки, тому що просто уявіть, що жінка не хоче цю дитину по будь-якій е, своїй, не знаю, будь-який у неї може бути аргумент, е, це може бути і психологічний, і фізичний, фізіологічний.
Ну да, звісно.
Вона не хоче, чоловік хоче. Вона має страждати а, весь цей час, і я навіть не тільки про фізіологічні страждання, не тільки
Е,
Вона ментально.
про саме, звичайно, і потім дитина, яку вона не хотіла, ну навряд чи вона її просто віддасть татові, а тато вже буде її ростити.
психологічні, да.
Тобто, знаєте, ну це може бути таке, але все одно треба розуміти, який це жахливий досвід для жінки.
Да. Але у Польщі є, є відповідь, і так, так називається. Вони кажуть, народи, ми забираємо, це прописано, це не вони не просто пропонують, це прописано як послідовність, якщо що.
О!
Тобто, якщо вона прийшла вікно, умовно, да, а умовно, але вона не віконце життя, ти приходиш, кажеш, я не хочу дитину, хочу аборт, вони кажуть, ок, ти підписуєш документи, ти її доносиш, народиш, ми її забираємо, і до тебе ніяких питань.
Типу, ось це віконце життя.
Тобто там є це законне оце віконечко. Я впевнена, що коли створюється якийсь закон, сидять розумні люди, як ми з вами, і е, а, да, ап-, ап-, апелюють, а якщо так, а якщо так, а якщо так.
Ну, звичайно, і вони розбирають. <laughs>
І точно сиділа там розумна людина, якщо, яка каже, ну, а то вона що вона буде потім робити з дитиною?
Да.
Я кажу, так давайте зробимо так, що не хочеш дитину, не треба, ми її заберемо.
Третя новина. Директора, художнього керівника молодого театру та викладача університету імені Карпенко-Карого Андрія Білоуса звинувачують у багаторічному харасменті та сексуальних домаганнях. Ця справа набула розголосу тоді, коли на YouTube-каналі вийшло коротке відео, анонімне, там не був змінений голос, але дівчинка сиділа в тіні, тобто не можна було розпізнати її обличчя, і вона розповідала свою історію про те, як в університеті спочатку у неї були нормальні стосунки з викладачем, чисто студентські, так, так.
Ну, викладач-студент.
А потім він почав давати дуже однозначні такі сигнали, знаки, що мене якось дуже здивувало і обурило. Я думаю, ви розумієте, що він просив фотографії інтимного характеру від неї, надсилав свої, але крім того, він надсилав фотографії інших студенток і так вимагав від неї, мовля, ну, всі це вже зробили.
Просто,
Знаєш, це як мама мені в дитинстві казала, а якщо з балкона вона кинеться, то що, також скинешся? Така дивна якась е, реакція, ось ця.
ну, приблизно. Да, мене це дуже
Бе.
А це був його аргумент чи, типу, форма провокації?
здивувало. Я думаю, що форма провокації, хоча
Да, тому що який аргумент, якщо я скинув тобі фотку твоєї подружки, одногру, і що?
не знаю, не знаю, це дуже дивно.
Ну? А скільки їй років? Чи?
А, вона була студенткою першого, мабуть, курсу, і вона вирішила
Ну, більше вісімнадцяти, я думаю, да.
Просто я чого питаю, тому що я на першому курсі, мені було шістнадцять.
зараз...
До речі, я також, мені було сімнадцять років на
Мені було шістнадцять, чи вона була повнолітня?
Цікаво.
першому курсі.
Не знаю.
Я також.
Давай подивимося, цікаво.
Давай подивимось. Дивіться, тут не сказано про її вік, а, але вона познайомилася з ним в дві тисячі двадцятому році, вступивши до театрального університету.
Да. Угу.
А чому вона вирішила розповісти цю історію? Тому що сьогодні вона вже живе в США, і я думаю, що вона відчуває безпеку в тому, щоб це розповісти, але за нею почали підтягуватися інші дівчата, які теж від цього страждали, не тільки в Карпенко-Карого, але і в театрі.
Безпеку, да, да. Угу.
І якщо з Карпенко-Карого цього викладача посунули, то театр його не відсторонив від роботи.
Угу.
І ця історія зараз активно розвивається, тому що були і акції, наприклад, сорок шість працівників театру підписали заяву про те, що вони б хотіли, щоб його відсторонили, а інші, їх була більшість, підписали, що вони не хочуть, щоб його а, гнали з театру.
Угу.
Він залишився, і була така акція, типу, що сорок шість – це мало.
Угу.
А, був ще інцидент, ну, неправильно сказати інцидент, навпаки, така подія, яка висвітлювала це саме в театрі, коли зібралися працівники і їх питали, хто з вас колись бачив або відчував на собі харасмент від Білоуса. І там був такий величезний перелік. Я думаю, що це дуже класно, щоб люди дійсно могли впізнати, тому що, знаєте, у нас часто є таке, та ні, ну він же там просто пожартував, та він же просто,
І не піддають розголосу, да.
та він просто тактильний, <laughs> та він просто щось ще.
Я, я з вами погоджуюсь, але е, інша сторона медалі, яка існує, яка буває. Е, я можу це сказати з точки зору бізнесу, е, і я думаю, що так буває в будь-якій сфері, де задіяні люди. Е, ми так влаштовані, що коли ми не можемо з чимось впоратися, нам легше це посунути, е, легше це посунути на людських емоціях. Що я маю на увазі? Я не кажу, що це саме про цю історію, і якщо це так, спалити його <laughs> треба, я думаю. Ну, це якщо реально це до студенток е, або неповнорічних, або повнолітніх.
А вона там прикріпляла якісь, е, ну, факти, тобто переписки, да?
Так, так, там є переписки. Це вже...
Ні, там, і, і, да, це дослідження, і наче, наче це підтверджено і все таке.
Е... Так, так, це підтверджено, і вона не єдина, там багато. І в театрі оце Те, що я хотіла сказати, що коли спитали, хто це відчував або бачив по відношенню до колег, там
Угу.
Да.
дуже багато людей піднялися.
Да, да, це правда. Але п-, п-, я, я просто не про цю новину, а в цілому так буває, що задля якоїсь цілі легше отак сказати про людину.
Угу.
Ти про наклеп щас маєш на увазі.
Я про наклеп маю, але є непрямий наклеп. Є, е, знаєте, де правда посередині, де він дійсно, ем, як ти сказала, тактильний дуже, наприклад, але і вони теж трошки тактильні, а потім вони потім розуміють, що це неприємно.
<laughs>
І є дуже цікаві дослідження, де жертви будь-якої форми насилля, м, не дай Бог, фізичної, психологічної, вони у моменті погоджуються, е, і не просто погоджуються, а приймають участь, ну тобто відповідають або погоджуються, не заперечуючи, і розуміють, що це було в якійсь формі насилля або без їх там дозволу і те, що їм окей, потім.
Я згодна, що е, іноді, взагалі, мені здається, це така дуже об'ємна тема з психологічної точки зору, тому що іноді ти можеш роз...
Да.
ну, коли тобі ще не прямо скинули просто фотку свого е, чи попросили у тебе напряму, а коли з тобою ніби просто трошки більш дружно, то ніби ти можеш і сприйняти це як щось приємне.
Да. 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 Фліртують, типу, да.
Але я думаю, що тут все ж,
Як такий, типу, флірт
Да.
ну,
А потім
легенький.
так, і може навіть тобі приємна увага, але мені здається, що там все ж більш однозначна історія.
зрозуміти, що... Да.
Це мені нагадує один а, фільм, і прямо в моменті я його згадала. Це фільм, в нього є дві назви, хтось його називає «Сенсація», хтось його називає «Скандал». І там схожа історія про власника, ну він чи власник, чи директор одного каналу, де йдуть як такі прямі ефіри, ну от новини, умовно, як ми з вами тут зараз балакаємо. І всі дівчата, там головні якби герої цього каналу, вони всі піддавались якби ось сексуального домагання зі сторони цього директора. І коли одна жінка така, типу, все, я всім розкажу, зараз я вийду в новини, зараз ми закриємо цей канал, і в моменті її ніхто не підтримав.
Да.
Тобто вона знала, що всі дівчата також від цього страждають, але вони такі, ні, ми боїмось, це наша робота, ми отримуємо за це непогані кошти,
Да.
Це по-перше.
і її ніхто не підтримав.
А по-друге, у нас є оця культура сорому, культура провини.
Да.
Е, навіть те, що Юля зараз говорила, це можна розглядати як одну з, один з варіантів розвитку ситуації, але по факту дівчата можуть це сприйняти, типу, я що, сама спровокувала?
Я сама винна, да.
І оце, знаєте, тут дуже важливо, та може це, так, так, звичайно, і це дуже-дуже важливо, <laughs> не перейти оцю межу.
Угу. Ось це, ой, а в мене була юб, спідниця закоротка, а в мене руки були оголені. Або там декольте, як у Юлічки. <laughs>
Да, і потім я, може, когось спровокувала, типу.
Да, да, і ти, ти винна, ти спровокувала.
Думайте.
Я думаю.
Це ще популярно через те, що можна було отримати або не отримати роль і так далі.
Да.
А, але от про те, що ти говорила, що ніби легше іноді посунути таку людину, я думаю, що в такому випадку це єдиний вірний спосіб, тому що якщо людина чисто зі своїх уподобань, по-перше, щось обирає, тобто дивиться не на акторські здібності, а на а, свої власні вподобання, це, по-перше, дуже погано.
І сто відсотків, сто відсотків.
А по-друге, це, звичайно, атмосфера в колективі, це небезпека, яку відчувають постійно.
Так.
Тобто класно, що та дівчина не побоялася про це сказати.
Наша наступна новина. Затверджено проєкт для працевлаштування жінок у чоловічих професіях. В уряді затвердили експериментальний проєкт для навчання та працевлаштування жінок у тих сферах, які традиційно вважаються чоловічими. Через російсько-українську війну, що призвела до дефіциту кадрів. Вирішити цю проблему роботодавці хочуть за рахунок більш активного залучення жінок для нетипових, на нетипові для них посади. Ну і тут перелічено ряд посад, такі як верстатник, водій навантажувача, електрогазозварник, оператор котельні, столяр, токар, шахтар і тому, тому, тому подібні різні професії, які раніше або навіть не допускали жінок до них, або це було, ну як там казали, що жінка на судні <clears throat> екіпажу. Тобто просто як висміювали, щоб жінка потрапляла в такі професії, але зараз ми живемо в такі часи, коли через те, що більшість чоловіків захищають нас на фронті або в тилу, то жінки, вони йдуть якби на такі професії. Я, наприклад, ніколи не бачила, щоб жінка була водієм маршрутки. <laughs> Такі, да, трамваї, тролейбуси, але от маршрутки.
От трамваї є, маршрутки щось. Маршрутки, чи це приватний бізнес, може там свої.
А. Я просто навіть не уявляю жінку, яка ось це от, та, хоп,
Чого?
Блін, а я...
здачу накидає.
Та може в неї буде інший е, стиль поведінки.
Ну, може, може.
Блін, я, я сумую, коли слухаю такі новини, чесно, правда. Тому що з одні, з одного боку я розумію, що це про якраз про рівність, якщо жінка мріяла бути шахтарем,
Да. Або, наприклад, на судні працювати, бути там, не
або, наприклад,
Слухайте, м, знаєте,
знаю, меха- механикинею.
але, да.
мені здається, тут не тільки про мрії, бо давайте чесно, ми живемо а, в світі в такій бульбашці середнього класу приблизно.
Ну да.
Може вище, може, ну, але точно не на межі бідності. І е, люди, у яких взагалі немає е, грошей, вони там, наприклад, е, втратили свою професію, свою роботу, і їм просто можливість піти навчитися і точно бути затребуваним спеціалістом, це теж дуже класно.
Да. І точно мати гроші, да, да, сто
Да.
Тобто, а, це ж, знаєте, така додаткова можливість, тому що всі ті професії, які є вже доступні були, а, вони, ну, мабуть, ну, добре, є десь дефіцит кадрів, десь е, все добре.
відсотків.
<laughs> ес ем ем нормально, да?
<laughs> ес ем ем, маркетинг, да-да-да, б'юті-сфера.
<laughs> Жіноча професія? Ні, ну, типу,
А в б'юті-сфері, до речі, зараз дуже багато чоловіків. Да.
Ну, я не, я насправді, я погоджуюся, точно, якщо це питання прямо гроші, це так, але все одно є дослідження, чому не допускали до тих або інших професій.
Ні, ну да, ми, ми про це говорили.
І якщо ми кажемо, наприклад, про море, то графіки там, як правило, дванадцять через дванадцять. Тобто, ну, якщо ти вже там, наприклад, на судні, і ти там помічник капітана, наприклад, графік дванадцять через дванадцять. Так от чоловіку з його гормональною системою витримати це, і жінці зі своєю гормональною системою в нас, ми вже говорили про те, що ми погано, ми погано реагуємо гірше.
Рівень гормонів інший.
Наш організм реагує на стрес. А
Ні, ну давай, ну не будемо гірше, інший.
окей, ну що, ви не можете дванадцять годин працювати?
у повному фокусі без зупинки ти будеш використовувати кортизол. Ти будеш використовувати кортизол і тестостерон, і він буде в тебе постійно, ти постійно в фокусі, в увазі, в напруженні. Ну, тобто, і в такому, в такої, в такій історії легше витримується цю напругу чоловік, реально.
Мені цікаво, наскільки актуальні е, дослідження, е, які проводилися щодо чоловічих, жіночих професій.
Угу. Да.
Ну да, це все, ну, типу, в скоб, бо це су- суб'єктивно, ну, тобто це ми, ну, не те, що ми, да, там, Україна або країни Ес ен ге, е, суспільство дало їм, або це жіноча професія, або це чоловіча професія, але це, ну, все суб'єктивно.
А, да.
Ти, ну, зараз, мені здається, такий, такий світ, що ти можеш бути ким завгодно.
Так, але компанії обирають типу чоловіків на ці посади, тому що для, для них вони там ефективніші.
Да.
Але я от думаю про більш такі звичайні професії, наприклад, офіціанта, баристи. У них теж можуть бути зміни по дванадцять годин на ногах.
До речі, да.
І, в принципі,
Але там не, не...
Я працювала офіціанткою, в нас був графік з дев'яти ранку, і то в дев'ятій ранку вже відкривався заклад, е, в парку Горького.
це ж теж постійна напруга.
І в годину ночі ми закінчували роботу. Ну, тобто це скільки?
Ну, і, і як тобі?
Ні, ну мені було по приколу, якщо чесно, мені було шістнадцять років, я заробляла там, не знаю, тисячу гривень в день, я така...
Але ти могла вийти, перекурити, в тебе була обідня перерва, ти могла відволіктися, ти могла сказати, так, людей немає, я на півгодини вийду.
Ну да.
І це, це ну, літній сезон, літній сезон може ні, а в нелітній в тебе є можливість вийти на яку, на якусь...
Ні, ну зай, це літній сезон. Ні, ти роботу, ну, працюєш завжди. Ну, можливо, можливо.
Давайте так, не всі чоловіки, далеко не всі теж хочуть йти в ці професії.
Да.
Да.
Я нещодавно познайомилася з пожежним, не очікувала, але він прийшов на мій дискусійний клуб книжковий.
Ну, прикольно.
Угу.
Ем, і він розказав, що він пожежний з Харкова, тут він на реабілітації. І так як дискусійний клуб стосувався книги про жінок, жінок в мистецтві, але це було взагалі, так, про такі глибинні питання, він поділився своїм досвідом і сказав, що насправді в його сфері достатньо жінок, але чоловіки деякі дуже проти.
Угу.
Тобто тут навіть питання не того, що жінки не хочуть чи не можуть, а в тому, що і він наводив аргументи, і вони такі дебільні, що у жінки є цикл, і, наприклад, в період менструального
Угу.
Ну да, да, типу там лютеїнова фаза, фолікулярна фаза.
циклу, так, ну я не знаю, чи вони знають <laughs> настільки
Да.
Ну я, да, я не думаю,
особливості,
Ну, типу, сам період, що
звісно.
що жінки, ну, якось не так себе будуть поводитись, істеричні і так далі. А він такий, не знаю, мені здається, вони і без цього, ну, чоловіки, з якими він працює, що, типу, вони самі такі <laughs> істеричні.
Мгм.
Якщо ти знаєш, що ти витривала, що тобі цікаво, що ти готова працювати, чому ні? Це ж не про те, що примусово до тебе прийдуть додому і скажуть, нам не вистачає шахтаря.
саме сьогодні
Мгм.
Ви мобілізація
пішли. Да. Да.
Да, да, да.
шахтарного <laughs> напрямку. Це про те, що хочеш, йди.
Не хочеш знайти, да.
Окей, і останнє на сьогодні – це вихід книги «Історія мистецтва без чоловіків». І ця новина могла б бути не сенсаційною, не особливо цікавою, але це одна з перших книг, виданих українською про жінок в мистецтві. З таким, у нас насправді не дуже багато літератури феміністичної перекладено, на жаль, хоча пласт великий, є над чим працювати. І, мабуть, ми б не звернули увагу на це, якщо б мені особисто не прилетів е, такий коментар. Добрий день. Не знаю змісту книги, але назва дуже чоловіконенависна. Щось на фемському. Я, звісно, погуглю, але назва жахлива. Не хотіла б таку книгу навіть даром. А, це пише жінка.
Це жінка пише?
Да.
Я маю дати трошечки контексту, що це таке. А, була в сімдесятому році така книга, таке есе, чому не було відомих жінок-художниць. І вона підіймала вперше, вперше за весь час, за всю історію людства, тільки п'ятдесят років тому підняли тему а, про те, що жінок-мисткинь щось маловато. Ой, чого це?
І науковців, і да.
А, і науковців, так, насправді ця книга, а, вона присвячена жінкам в мистецькій сфері, але питання, які вона підіймає, підходять під будь-яку сферу. І оця книга, вона є такою своєрідною відповіддю на те, що тут ми дізналися, чому не було цих жінок, а книга вже іншої авторки, що вони були і хто вони.
Угу. Де ж вони були? Да. Да.
І оце м, приписка без чоловіків, це про те, що багато е, книг з історії мистецтва, які там, знаєте, всі епохи, всі часи, е, всі великі митці, там іноді взагалі нема жінок, або одна-дві мисткині, які ну прям
Угу. Угу.
Це ми колись говорили про слово геній, пам'ятаєш? Ти розказувала, що навіть не було жіночої форми цього слова.
М. Форми, да, цього слова.
Так. Але як вам сама назва?
Клас.
А я можу сказати, що вона досить радикальна в тому сенсі, що е, да, от є патріархат, е, і от це як матріархат вже такий, типу, все без чоловіків, чоловіки це десь ось тут у нас.
<laughs> Ні, я думаю, що це не про це. Це просто ми хочемо розказати тільки про це, тому що про це говорять мало. Ми зберемо це в одному місці,
Так.
Да, але це,
місці, да?
Дзеркалочка така.
Так, так.
знаєш, да, типу, можна було там лише жінки, лише там жіночою компанією. Ну, коротше, от якось, типу, підсвітити жінки,
Але ж це більш тригерно.
Так.
да, але ось це без чоловіків,
Так ти більш зацікавишся.
Так.
то це прям всіх зацікавило, і тому я думаю, що на цю книгу так багато реакцій.
Читаємо. Я, до речі,
Да. І коли, а коли реакція, то воно і купляється, і цікаво почитати. Навіть чоловікам, мені здається, цікаво почитати, що ж там за історія без чоловіків.
Що це ви таке?
я, до речі, не читала, треба ознайомитися. Що, що ми хочемо сказати? Е, я думаю, що це дуже цікава історія оглядати новини з жіночої точки зору. Я дуже рада, що ми з вами сьогодні зібралися, і я сподіваюся, що ви нам напишете в коментарях, де ми були неправі, що ми не знаємо з історії, <laughs> що ми не знаємо з історії, чому зібралися феміністки, які, не знаю, яких забезпечують чоловіки. Це все пишемо, розглядаємо. Ми будемо дуже раді почути ваш погляд на будь-яку новину, яку ми сьогодні проговорили.
А
Все, всім па-па!